Доброго дня, вас вітає компанія «Автоексперт». У нас авто під замовлення Volkswagen Transporter в лонг-версії дев'ятнадцятого року. Зараз автомобіль має пробіг сто сімдесят чотири тисячі, повністю підтверджено сервісною історією та електронною базою. Стан автомобіля ідеальний, об'єм двигуна два літри, сто п'ятдесят кінських сил, коробка передач семиступінчата автоматична. І по комплектації у нас два ключі Webasto, Full L E D, активні фари. Диски радіус сімнадцять та радіус шістнадцять, гума в дуже гарному стані, літня і зимова. Електричні дзеркала з підігрівом, датчики дощ, світло. Мультикермо, круїз-контроль, дистронік, асистент втоми водія. Максимальна мультимедіа з навігацією України, Bluetooth, U S B aux, Apple CarPlay, Android Auto, кондиціонер, підігрів сидінь, підігрів дзеркал, підігрів вантажного відділення і коробка D S G D Q п'ятсот. Оздоблення салону текстиль. Також є допомога під час паркування, передній та задній парктронік. Багажний відсік в гарному стані. Ззаді дві розпашні дверки, ну і звісно є фаркоп. Автомобіль свіжопригнаний з Швеції, перевірені усі вузли та агрегати, зауважень автомобіль не має. Зроблений великий сервіс, заміну наступного. Комплект ременя ГРМ з помпою та антифрізом, мастила в двигуні та усі фільтра, салінблоки важелів підвіски, передні колодки, стійки стабілізатору, втулки стабілізатору і зроблений розвал сходження. Також автомобіль пройшов професійний детейлінг, додатково передня оптика затягнута в бронеплівку. Автомобіль розмитнений, зроблений сертифікат, можливо розрахунок криптовалюти, покупка з П Д В, розрахунок на картку. Перегляд та тест-драйв інших автомобілів можливо у місто Київ, Петропавлівська Борщагівка, вулиця Соборна, один Б, бізнес-центр Чайки Плаза або місто Рівне, вулиця Боярка, двадцять вісім, є можливість адресної доставки авто у ваше місто. Ціна даного автомобіля двадцять вісім тисяч чотириста. Бажаємо вам гарного дня, бережіть себе, слава Україні! Сподіваємось, вам сподобався наш відеогляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і до зустрічі на тест-драйві!